Пані і панове, всім привіт! Сьогодні ми особливо раді вітати нас на нашому YouTube-каналі, оскільки ми зібралися тут по дуже цікавій і важливій причині. Перш за все, це підвести підсумки, так, і обговорити, що цікавого було цього року. 23-й рік насправді видався досить складним, я думаю, що точно для кожного з нас, але ми проводжаємо його в класній обстановці з класною роботою позаду, з проробленими висновками і, власне, хочемо провести цих кілька хвилин з вами. Сьогодні мені будуть складати компанію мої колеги, з якими ми разом працюємо над цією ком'юніті. І загалом це люди, які стоять щодня за усією роботою, яка відбувається в нашій RoomBA ком'юніті, починаючи з подкастів, закінчуючи усіма івентами, які ви можете бачити в нас на каналі. Тому для мене особлива радість сьогодні представити дівчат вам. Отже, сьогодні зі мною Олеся Диванчук і Марта Костецька. Дівчата, як ваші справи?
Починаємо. Класно, класно, що вже рік заходить до завершення і можна відповідати на проектні питання. It's 2024 problem. <laughs>
Та, 100%, 100%. І, власне, саме це стало причиною, чому у нас знайшлося трішки часу нарешті зустрітися, поговорити та проаналізувати і подумати.
Порефлексувати.
І, власне, у нас з'явилася досить класна ідея, на нашу скромну думку. Та це звернутися по допомогу до чату GPT, оскільки, насправді, 23-й рік ми починали з дослідження АІшки, дослідження чату GPT, його можливостей, правильно, і, власне, з нього починаємо і ним і будемо завершувати.
Чату GPT?
Тому ми заздалегідь попросили чат GPT згенерувати нам кілька питань до нас же ж <laughs> по відношенню до ком'юніті, до RoomBA і до нашої роботи, до того, що з нами було за цей рік. І я думаю, що ми можемо починати, правильно?
Буде цікаво, буде цікаво.
Отже, перше питання. Буде до тебе, Лесь. Ти готова?
Ні.
Але в тебе немає вибору, на жаль.
В мене немає вибору.
Так от, який жарт цього року був, що найбільше тобі сподобався?
Це чат GPT запитає, так?
Та, це чат GPT тебе питає особисто.
Гаразд, нехай це буде жарт професійного характеру.
<laughs> Нехай.
Запитаюся у вас. А він звучить таким чином. Що подібного між девелопером та лампочкою?
Я не знаю. Я ще не чула.
Ніяких ідей? Я не буду тягнути кота за хвоста, а лампочка, коли перегорає, перестає працювати. А девелопер – ні.
Це такий трошки з чорного гумору ми зайшли сьогодні, та?
Та, це одна з топ-проблем 23-го року, але якщо приходити до неї з гумором, то набагато легше ділити з такими питаннями.
100%. Та, я повністю погоджуюсь. Ну, дуже класно, дуже класно. Мені сподобалось.
Дуже класно.
Я не чула, насправді, його, мені сподобалось. Марта, ChatGPT підготовив для тебе наступне питання.
Я готова. Ну, давайте послухаємо.
Воно, до речі, серйозніше, на жаль. <laughs> Я очікувала, що ми будемо на тій ж самій хвилі. Так от, подія в офісі або найбільш пам'ятний випадок, який ти пам'ятаєш за цей рік.
Ну, я би, напевно, сказала, що для мене похід в офіс – це вже якась подія, тому що <laughs> всі...
Вдягнутися гарно.
Тому що всі, напевно, мої колеги знають, що я дуже рідко приходжу в офіс, але я дуже насправді люблю ходити в офіс, хоча не всі мені вірять, <laughs> дивлячись на те, як часто я це роблю. От. Але насправді мені дуже подобається просто атмосфера, коли ми всі збираємось тут, коли в нас є якийсь там спільний обід, чи в нас є якась вечірня кава, як ми це називаємо. От, але якщо серйозно, то, напевно, мій найвизначніша подія – це та подія, яку я пропустила. <laughs>
Яка?
Це 16 травня, День вишиванки, коли ви всі такі красиві були. Я просто бачила відео, всі, хто не бачили, для наших підписників, я знаю, у нас є пост в Інстаграмі, в LinkedIn стосовно цього. Дуже класно, це було дуже атмосферно. Я бачила відео, я собі пообіцяла, дай Бог доживемо до наступного року, я обов'язково прийду. Але це було дуже атмосферно.
Мені здається, зі всіх офісів України у Львові, власне, було найбільше людей, які прийшли у вишиванках.
Кількість, які прийшли.
Там вони просто не влізалися в один кадр. Ось це було дуже класно. Значить, наступного року обов'язково маєш прийти.
Обов'язково, обов'язково. Це дуже класна традиція, дуже.
Будеш хедлайнером.
Та, 100%, я погоджуюсь. А ми рухаємося далі. Наступне питання дуже неочікуване, але буде до мене. <laughs> Мені, до речі, подобається. І найгірший outfit для вимкненої камери. Коли ти був найбільш непідготовлений, щоб вімкнути камеру. Ну, мені здається, що загалом з часів, коли ми перестали на постійній основі працювати в офісах, <laughs> та, і почали працювати вдома, а потім ще й розслабилися, <laughs> привиклися до домашньої обстановки, то для багатьох з нас звичний домашній outfit для роботи – це піжама, <laughs> футболка або там в чому мати народила.
Клас.
Ну, мені здається, я була там в багатьох кейсах і специфічних ситуаціях, там на мітингах, зокрема на роботі. В рушнику була. Ти теж була, я пам'ятаю, що ти ж на голові в рушнику була.
На голові. Та, обов'язково.
Я теж була. Мені здається, що кожна поважаюча себе жінка, <laughs> працюючи вдома, мусила хоча б раз бути в рушнику на голові.
В чому була? В вечірньому платі раз була, тому що збиралася, ну, ввечері ми там мали зібратися на якесь святкування, я між мітингами вдягнулася, бо не встигала, в мене було там 5 хвилин перериву.
Угу.
В вечірньому платі я вже сиділа на мітингах, в такому, знаєте, в підлогу.
Угу. Неймовірно. Від рушника до вечірнього плаття, ну, це дуже непогано.
Та. І раз навіть мені здається, що і голову мила, і на мітингу одночасно теж була. Не дуже там брала участь, але слухати треба було, ну таке життя.
А ви не закриваєте оце на ноутбуці?
Закриваю обов'язково, обов'язково.
Завжди перевіряю, тому що я думаю, що всі навчені на відео в інстаграмах і в ютубах, на <laughs> цих відео зі школи, з роботи, де люди забувають.
Шторка.
Це як отче наш.
Угу.
Перевірити 30 разів. Навіть як з телефоном, ну там з телефоном кудись йду, то теж перевіряю, щоб, не дай Боже, нічого правильною
Правильно.
Та, <laughs> є таке.
стороною лежало. Це перестрах на все життя.
Клас.
Окей, супер, дякую дуже вам, дівчата. По-перше, велике дякую, що ви були цього року з нами. Ми насправді це дуже цінуємо. Ми хочемо підтримувати з вами зв'язок, тому поділіться, будь ласка, ви, яка була найвизначніша подія у вашому житті, робочому або особистому за цей 23-й рік. І ми розділимо цю радість з вами. Дякую вам, що залишаєтесь на цьому каналі. Бажаємо гарних свят і
Позитивного настрою. Нехай 24-й рік здивує, тільки приємно.
І гарних вам емоцій.
перемоги нам всім.
Та перемоги, звичайно.
Перемоги.
Всім привіт! З вами друга частина новорічного подкасту RoomBA. Мене звати Олеся Богоніс, ми з вами вже кілька разів бачилися, і я вам представлю цих прекрасних леді. Мої чарівні співрозмовниці – це Марічка Пурій і Іра Кобилко. Як ваш настрій, дівчата? Ви готові розривати з чатом GPT?
І без чату теж?
Ми завжди готові розривати.
Супер.
В принципі.
Окей, так. Будемо лічилку між вами проводити чи просто?
Мені вже страшно, напевно.
<laughs> Окей, так. Я сьогодні на червоному настрої, то нехай буде тут червоний колір нашим першим.
Давай.
Отже, Марічко, доволі екстравагантна категорія. Найбільш неприємна похвала року.
Ой, слухай, тут навіть дуже згадувати не треба.
Ну, це типу аля, в тебе такий гарний светр, він дуже маскує твою фігуру.
<laughs> Слухай, тут я б, напевно, плакала, якби мені таке сказали. Було, причому дуже відносно нещодавно.
Угу.
А мені сказали, що в мене гарна англійська, але що я звучу так, ніби я знаю ще парсел-мову.
Ну.
Тобто, як змія.
Я таки подумала.
І я знаю, що мав би бути комплімент, та? Тому що сказала, що гарна англійська, і сказала про парселмову. А я дуже люблю Гаррі Поттера, то я huge nerd, тобто це моє улюблене, я готова перечитувати, передивлятися в будь-якій незрозумілій ситуації, так? І я думаю, звучить ніби непогано, але якій кубіті приємно почути, що ти говориш як змія.
Ну,
Ну, таке собі. <laughs> Так що так.
так. Ну,
Похвала, але не похвала.
слухай, а можливо, та людина просто знала, що ти фанатка Гаррі Поттера, і вона так: А!
Так, я ж кажу, я переконана, я думаю, що людина знає, що це мав бути комплімент, але я в якийсь момент така потішилася, потім така, ха, ха. <laughs> Так що так, було в мене таке.
<laughs> Think about. Ні, ну класно, звичайно. А ти часом не народилася в рік змії?
<clears throat> Добрий день. <laughs> Я народилася в рік змії. Так.
Ну, бачиш, я бачу connection и.
Я не знаю, як воно так сталося. Говорю, як змія, родилася в рік змії.
А. Іро, ти готова?
Ну, але та, я готова, але знаєш, ну, мені приємніше би було, напевне, звичайно, якби тобі сказала щось миле, про якусь милу тваринку, але, ну, як буйвіл, наприклад.
Ну.
А.
Або ржеш як кінь, знаєш, як вона каже.
Та, ржеш як кінь, таке собі. Знаєте, я як з прізвищем Кобилко, ну, часто чула, тому, повір мені, змія – це швидше похвала.
Це ж не найгірше, добре.
Так.
Я буду вашою змією сьогодні.
Ну, миленькі, навіть деякі пухнасті бувають.
Але лист, до речі, з Хогвартсу я так і не отримала, незважаючи на те, що я парселмовець, між іншим. Just saying.
Дорогі, дорогі підписники, можливо, ви знаходили лист Марічки, то, будь ласка, його поверніть, бо я не... Ну, цок-цок.
Ви вже на 23 роки затримались.
Окей. Іро, тепер ти будеш нашим таргетом. Отже, номінація номер 2. Ірино, з яким найбільш ексцентричним співробітником року тобі доводилось взаємодіяти?
Не рахуючи мене саму.
Ох, мабуть.
<laughs> Насправді цікаво. Я думаю, що це насправді, напевне, архітектор. Не напевне, це 100% архітектор від замовників. Він доволі цікавий чоловік. Якщо виносити за дужки всю історію з тим, що ясно, що він обожнює scope creep, він обожнює розказувати все, що йому хочеться, і робити з тебе дурну деколи, але він має доволі такий дивний перелік, але доволі ексцентричний і дивний перелік звичок. Наприклад, він завжди пише просто H, Irina, знак оклику, і how are you він пише просто як три букви перші. H, <laughs> A і U.
W?
Та. І, типу, я перших півроку на проєкті не могла зрозуміти, що це означає. Я там гуглила всі скорочення, абревіатури, потім мені просто розказали.
Та, він ніколи не тратить час на... Знаєте, є small talk, а в нього...
Це весь нонсенс. Нонсенс.
Та, є small talk, а в нього такий мікромеседж. І далі він в перший же день нашої комунікації поширив зі мною свій Outlook календар, і в нього там дуже дивні call и, типу It's a gym time, просто капсом, на 1,5 години, там ланч, там всякі такі штуки, йога і так далі. Ну, насправді це круто, що людина знаходить час для себе, але я знаю повністю його календар. Такі речі. І насправді дуже, що дуже мене деколи нервує, він має м'ячик маленький, тенісний, і кожен раз він відстукує ним певний ритм. І коли він спокійний, коли він чує те, що йому подобається, він стукає дуже повільно. Тільки я починаю йому заперечувати, ритм максимально пришвидшується, і він от цієї просто дурі стукає цим м'ячиком, коли він вже дуже злий, коли я йому говорю, наприклад, ми цього не зробимо, чи це out of scope. І оцей ритм весь час змінюється.
Ого.
І це настільки деколи просто по вуху б'є, що це кожен вже замітив, але так він контролює свої якісь емоції, я не знаю.
Rage!
Так. Це його спосіб боротьби з цими проявами люті, напевно.
Нічого собі.
І також він завжди закінчує наші call и. Завжди. Я не знаю, чи він робить це спеціально, чи просто він, типу, так багато слухає Scorpions, що в нього такий словниковий запас побудований на їхніх піснях, але він завжди закінчує call и назвами пісень Scorpions. Наприклад, я йому говорю, що ой, пасувало б оновити цю документацію. Він такий: maybe I, maybe you. Я така: слухай, ну тут треба насправді надіслати імейл. А він такий: send me an angel. І от такі речі. Цікавий чоловік, насправді дуже цікавий чоловік, але мені здається, що ексцентричність – це сестра геніальності, тому, крім того, що він деколи робить дуже неприємні речі в межах професійних, професіональних, а ексцентричність його дуже крута.
О.
Таке.
Знаєш, в психології є такий прийом, коли ти уявляєш якусь ситуацію, яка не відбувалася в реальному житті, для того, аби розрядити емоції і, ну, фактично випустити пару. Ти не думала собі якось уявити, як він кидає оцей м'ячик в стіну, і він так йому в голову віддає?
Або я в нього кидаю той м'ячик. Я дуже, деколи так і хочеться зробити.
Та!
<laughs>
Йому пощастило, що він знаходиться не фізично коло тебе, а в онлайні.
Так.
Окей, рубрика номер 3 для пані Олесі. Отже, найбільший fail з вімкненою камерою. Ну, це прям моє, тому що <laughs> рідко.
Ти вмикаєш камеру. Ну, таке.
В мене є дід. <laughs>
Всі добрі історії починаються з такої історії.
Вітаємо.
У мене є дід.
Так, я його дуже люблю, він у мене дуже веселий.
Дідько забрав. Ага. <laughs>
Але він так само дуже емоційний. Його емоції часто проявляються нецензурною лексикою. І чомусь, ну, такий, знаєш, екстра класу, та.
Ну, то з тих ліпших дідів в тебе дід. Трушний дід. <laughs>
І чомусь оці моменти його прояву емоцій співпадають якраз з тим, коли в мене коло з замовниками. Ми співпрацюємо з американцями, чому я, в принципі, дуже тішуся, тому що та кількість брудних слів, яка вилітає з його рота, ну просто її українці би автоматично зрозуміли. Ну і кожного разу якось так співпадає, що я вмикаю камеру, а він ще й ходить на фоні, мені так блимає, і в мене таким просто фоном. Але от то ще не кінець, в мого діда ще є кури. І кожного вони дуже люблять кричати, особливо півень.
Теж лайливі.
І кожного разу, коли в мене коло вже з українською командою, я тупо розм'ючуюся кожного разу, і я чую там таке ка-ка-ка-ка, ка-ка-ка. І кожного разу, ну, в принципі, таке. Але мої співробітники вже звикли, і їм з того навіть трошки фані.
Ну, бачиш, мені здається, знаєш, такий сеттінг незвичний, бо ми вже бачили котів, так? У нас, наприклад, стандартна штука на статусі – це коти. У мене самоїд.
Mm-hmm.
Не знаю, хто там стежить, не стежить, бачив, що мені вчора посеред статусу треба було провести цілий діалог з нею, вимкнути камеру і пояснити, що ми не можемо вийти посеред дня гуляти, бо я якби працюю, бо треба заробити гроші і на корм. І там відбувався цілий діалог. Та всякі різні, я на курей я ще не бачила ніде.
А їх не видно, їх тільки чути.
Це, напевно, така розрада. А ще кажуть, знаєте, що як піють там птахи, та світські птиці, то воно заспокоює.
Ні.
Ні? Окей, добре. То так кажуть, я не чула.
Олесь, у психології є такий прийом уявити щось, що не сталося, щоб пропрацювати ці емоції.
<laughs>
Уяви собі бульйон з півня.
Ага. Добре, що я почала чомусь уявляти, як я його душу.
У нас якісь психологічні пішли <laughs> прийоми.
Так, то приємно, дякую. <laughs> Окей, дуже вам дякуємо. Пишіть коментарі і чекаємо на ваші історії, на наші рубрики. З вами був RoomBA подкаст, Марічка та Іра. До нових зустрічей!
Олеся.
<laughs>